Вітаю, слава Україні! Це чергове включення. Дякую Богові та Збройним силам України за кожен день та можливість жити і працювати. Дуже уклінно прошу реагувати на повітряні тривоги. На жаль, знов була обстріл ракетами. Дякую силам протиповітряної оборони та за успішну роботу. Як повідомила голова Івано-Франківської військової цивільної адміністрації Світлана Онищук, окупанти знову завдали ракетних ударів по енергетичному об'єкту в нашій області. На щастя, за попередньою інформацією, постраждалих і загиблих немає. Всі служби оперативно зреагували. Також успішно спрацювали сили протиповітряної оборони. Але ворог і далі намагається бити по енергетичній інфраструктурі. Тому максимально треба бути уважним, максимально потрібно дотримуватися безпекових правил, які сьогодні встановлені військовими і Службою безпеки, і іншими правоохоронними органами. На жаль, ми маємо за цей тиждень знову втрати в громаді. 4 лютого на міському кладовищі поховали Андрія Барлюка, воїна. 6 лютого в Угорниках поховали героя Василя Стефанишина. 7 лютого попрощались з Андрієм Гулем. На превеликий жаль, сьогодні поховали ще одного воїна, старшого солдата Дениса Білошицького, який віддав своє життя на Донеччині. Висловлюю співчуття рідним і близьким. Також сьогодні трагічно пішов з життя наш солдат, депутат Крихівецької сільської ради минулого скликання Роман Опор, який теж, проходячи військову службу, на жаль, загинув. Також завтра громада прощати ще з одним героєм, зокрема, завтра о 12 годині в будинку смутку на вулиці Ребета, 3 відбудеться панахіда, прощання ще з одним героєм Олександром Ганухом, воїном 10-ї гірсько-штурмової бригади, який віддав своє життя за незалежність нашої держави. Продовжуємо також увіковічнити пам'ять про загиблих героїв. В неділю ми відкрили дві пам'ятні дошки загиблим героям Ярославі Вацебі та Івану Шептуру на фасаді ліцею імені у селі Радча. І сьогодні в 11-му ліцеї на вулиці Лепкого відкрили анотаційну пам'ятну дошку герою Максиму Родинику, який загинув на Запоріжчині, захищаючи Україну. Ми докладемо максимум зусиль, щоб всіх наших героїв увіковічнити їхню пам'ять. Також нещодавно їздив на Запорізький напрямок з волонтерською місією. Це не перша моя поїздка, але вже на цей напрямок третя. Їздив в 78-й батальйон 102-ї бригади, доставили багато допомоги, квадрокоптери, Тепловізор, спорядження необхідне. Ну і також принагідно нагородив медалями за честь і звитягу і іменними годинниками наших героїв. Дякую за чин, дякую за захист, дякую всім захисникам нашої держави. А в понеділок провів черговий прийом громадян, було дуже багато питань. Питання пов'язані з військовими, з соцдопомогами, переходом на індивідуальне опалення, господарськими питаннями, тому намагаюся йти до людей і спілкуватися. Також будемо збільшувати кількість прийомів. Бачимо, що люди однозначно хочуть приходити, вирішувати ті чи інші проблеми, але одним з методів нашої комунікації також є прямі ефіри з питаннями, які сьогодні відбуваються. Також затвердили порядок виплат з міського бюджету за народження дитини. Сьогодні цю допомогу можна оформити в центрі надання адміністративних послуг Івано-Франківської громади. Родина може отримати 20 тисяч гривень, родина військовослужбовців, які захищають Україну або захищали, можуть отримати 50 тисяч гривень допомоги при народженні дитинки. Також на виконкомі затвердили чергові соціальні виплати. Щотижня ми їх затверджуємо. Це 128 осіб золотого віку, 70+, 25 людей з інвалідністю першої та другої групи, 9 військових, які отримали поранення тільки за тиждень, отримали, і 5 захисників, котрі не мають статусу БД, отримали по 3 тисячі з міського бюджету на оплати комунальних послуг. А загалом уже понад 1000 військових отримали допомогу на комунальні послуги і понад 15 тисяч людей золотого віку отримали таку допомогу. Оформити її можна в будь-якому центрі надання адміністративних послуг. Також, крім цього, продовжуємо сприяти переходу на індивідуальне опалення. Виконком затвердив допомогу на опалення для мешканців пільгової категорії, та ще двоє мешканців цього мікрорайону отримають відшкодування на встановлюють у ЦНАП. Вже за тиждень з 15 лютого у всіх територіальних підрозділах ЦНАПу можна буде подати заяви на державні виплати та субсидії. А 6 лютого Департамент соціальної політики перевів 15 своїх працівників до ЦНАПу, щоб соціальні послуги були в зручному місці, тобто в всіх ЦНАПах сьогодні соціальні послуги ми надаємо. Також інформую, від 20 лютого комунальний маршрут 55 продовжуємо до села Драгомирчани, а 40-й до села Крихівці і додаємо кількість техніки, яка дозволить забезпечити повністю всі ці напрямки. Також нагадую, що логістичний наш центр завершив збір посилок на фронт. Зараз наші волонтери везуть ці посилки, але ми вже оголошуємо на нові напрямки збір посилок. Найкраща пам'ять наших героїв – це невпинна підтримка наших героїв через посилки, через допомогу, через волонтерську діяльність. Це так коротко про ту інформацію. Зараз буду відповідати на запитання, які надійшли. Тому Надія Кубашок. Питання за ЖК, де зі світлом відключається вода. Це дуже складно, коли без світла, тепла, котли на світлі та холодної води, особливо при тривалих виключеннях. В новобудовах найчастіше молоді сім'ї з дітьми, води потрібно багато. Чи можна це питання якось вирішити, наприклад, перевести насосні станції ЖК на постійну подачу світла? Жителі готові допомагати з усім, що від нас потрібно. Ну, не вказали, який же квартал, тому що у всіх нових кварталах є така проблема. І для цього треба додаткові кошти. Якщо ваша управляюча компанія чи ОСББ готова долучатися, ми готові розглядати такий варіант. Не у всіх 100% випадках це можливо, але при дольовій участі мешканців це можливо зробити. Лілія Ребрик. Чи можна переглянути маршрути 53-54, дублюють один одного по місту? Може один пустити по вулиці Мазепи, а повертались би наоборот. А вечором о 22 годині з БАМу на Хоткевича немає чим добратися. Або з підприємцями проводьте бесіду на рахунок графіку роботи, або пускайте ще на коло автобуси. Дивіться, 53, 54 вони є фактично в 95% маршрути, які дублюють, але 53, 54 захоплюють сільську ще місцевість. Один їде в Хриплин, один в Чернігів. І неможливо їх, ну, скажімо, перенаправити, тому що ми тоді зіб'ємо графік, і люди не зможуть добиратися чітко на роботу. З часом дійсно весь буде комунальний транспорт, і ми врахуємо. Розуміємо, що є напрямки, де є нарікання, і приватний транспорт працює не так, як потрібно, ну, але минулий рік дещо було не до закупівлі нових автобусів. Хоча відкрили нову, якби, тролейбусну лінію і запустили новий маршрут, який з'єднує БАМ і Пасічне. З часом все буде. Добре було, що з БАМу на Хоткевича, але через Коновальця ввечері після 20-ї на Коновальця немає чим їхати. Врахуємо. Ще раз знаю, що цей напрямок потребує, тому будемо враховувати. Доброго дня. Чому безконтрольно вимикають вночі світло? Мороз 13, будинок на індивідуальному опаленні, Чорновола 103. На жаль, є таке, мусимо перетерпіти цей період часу. Вірю в те, що ще декілька тільки тижнів зими залишилося, і ми і цю небезпеку ворога переживемо. На жаль, московський ворог б'є по інфраструктурі, і це спричиняє відключення і незручності. З понеділка розпочинається навчання в школах. Вузи вже розпочали навчання дистанційне. Знаю, що ви світло не вмикаєте, не вимикаєте. Це все ж питання і пропозиції. Так як деякі класи будуть на дистанційному навчанні, можливо, якось вирішити проблему з неспівпаданням черг вимкнення світла у дітей та вчителів. Чи можна якось домовитися, що хоча б з 9 години до 14 години світло було у всіх? Ні, неможливо, тому що є різні черги, є різні підключення, цього неможливо зробити. Все-таки будемо. Кожен навчальний заклад має право, ну, змінювати відповідно навчальний свій процес і таким чином надавати якісну освіту. В Калиновій Слободі з відключенням світла зникає вода. Можливо вирішити якесь питання з водопостачанням. Можливо, але потрібні додаткові кошти. Якщо готові мешканці витратити додаткові кошти, це можливо. Чи правомірним є підняття тарифу на вивіз сміття майже у два рази під час воєнного стану автоколони 2222? Хіба мораторій на підняття тарифів на комунальні послуги підписаний президентом не для всіх? Президент підписав мораторій, він стосується тільки тарифів на теплопостачання і газопостачання. Щодо автоколони, насправді тариф такий самий, як і АТП 0928, вони дещо пізніше просто ввели його в дію. Зважаючи на підняття свого часу ціни пального і мінімальної заробітної плати. Але ну, я вважаю, що сьогодні вартість все рівно вивозу сміття одна з найменших в Україні. Які перспективи подальшого збільшення кількості комунального транспорту? Ті жовті скотовози дивитись бридко, не те, що їздити. Пробуємо закупляти, дякуємо німецьким нашим партнерам. Вони нам подарували 4 автобуси. Вірніше, ми їх купили за гривню, тому що наше славне законодавство не дозволяє допомогу ставити на маршрути, тому ми змушені були його купити по одній гривні і заплатити мито. Ну, на жаль, не сприяють навіть сьогодні державні розвитку комунального транспорту. Але ми плануємо цього року ще додатково до 1 вересня запустити два нових маршрути. 16 років автономне опалення квартири, повністю весь стояк у під'їзді демонтований. Тоді 16 років тому під'їзд не опалюється, в платіжках від теплокомуненерго вже заборгованість поверх 2000 гривень. Гусара 9А. На жаль, закон про житлові комунальні послуги, постанова Кабінету міністрів розкидає всі втрати по метрах квадратних незалежності, чи є у вас індивідуальне опалення, чи у вас централізоване опалення. Треба переконувати сусідів, щоб повністю відключалися від централізованого опалення. Коли наведете порядок світлом, 2 дні по графіку, одне включають, вимикають, коли хочуть, кожен розраховує на той час. Постійно піднімаю це питання під Прикарпаття Обленерго, але графіки складає Прикарпаття Обленерго з погодження з військовою цивільною адміністрацією. На жаль, ми тільки можемо піднімати, писати гнівні листи, вимагати перевірку. До речі, написав лист про перевірку дотримання графіків, тому що дуже багато є скарг саме недотримання графіків. Тому стукаю і пробую захищати кожного мешканця Івано-Франківська. Про Калинову Слободу я вже згадував. Тобто є три питання. Що означають ось такі оголошення з погрозами від ЖЕКу? Або ми підписуємо договір, що використовують гараж для комерції, хоча це не так, і платимо за електроенергію кілька разів дорожче, або нам відключають світло, хоча ми все оплачуємо. Не знаю. Я ще раз нагадаю, у вас може бути приватний ЖЕК, але ви можете створити ОСББ. Тобто сьогодні третина житлового фонду обслуговує приватні ЖЕКи, третина ОСББ і третина міська управляюча компанія «Комфортний дім». Ви маєте право, якщо не погоджуєтеся, зібрати збори 50% обрати нового управителя. Питання щодо великих затримок виплат по компенсаціям за комунальні послуги для ВПО. Вже четвертий місяць нуль виплати, судячи з того, що з нового року ви пропонуєте багато виплат різносторонніх, то проблем з грошми в бюджеті немає. Ну, грошми завжди є, але це є державна виплата, і саме держава дає ці кошти, тому затримка є з боку держави, це не є місцеві виплати. Є одне питання: навіщо перетворити місто в суцільний бетон і мафи вирубувати все, що є хоч трохи зелене? Ну, це таке дуже загальне питання. Вибачте, багато і зелених зон ми робимо, і парк наш, і цього року плануємо 5 скверів відкрити, тому це риторичне питання. Наступне питання. Питань багато, зокрема, що з нашим аеропортом? Чому так занедбали будівлю колишнього кульового шпиталю на Тарнавському? Будівля на Тарнавського передана Українській греко-католицькій церкві, є вже погоджені кошти німцями на клініку, а з нашим аеропортом не розумію це питання. Тобто, відверто кажучи. Ну, по-перше, є військова таємниця і зараз не на часі питання з аеропортом, скажу так. Чому в інших містах комендантська година з 24, а у нас з 23? Чи розумієте ви, які незручності це створює для працюючих людей та які втрати на себе бізнес? Рішення приймає військова цивільна адміністрація через Раду оборони, тому неодноразово питав, піднімав це питання. Можливо, дійде час і буде зміщена година до 24-ї. Добрий вечір. Ну, не дуже до нас добрий вечір, бо ось Прикарпатенерготрейд придумав нововведення для людей. Весь день була наша вулиця на одній черзі по вимкненні, а ввечері включили людям аж на 1,5 години, коли по графіку має бути світло, вимкнули, бо вирішили перевести в іншу чергу. Питання, хто складає ці графіки і черги, ці люди, що регулюють чергу і графіки, що всесильні, нікому не підпорядковуються, і чи це правильне рішення без попередження міняти черги? І взагалі змінити черги вимкнення світла, в який час їм захочеться вдень чи вночі, не давши шансу тим, хто скільки чекав світла, зробити роботу, яка потребує електроенергії. Или можна було почекати до кінця доби, як ви вважаєте, пане Руслан Романович? Вважаю, що сьогодні мають бути справедливі графіки. Ще раз кажу, якщо у вас є такі зауваження, пишіть письмові скарги, будемо звертатися в відповідні Кабінет міністрів, адже сьогодні графіки складають Прикарпаття обленерго разом з військовою цивільною адміністрацією. Тому пишіть скарги, і ми будемо переадресовувати на державні органи. Шановний пане Руслан, питання щодо плати опалення в під'їзді, якого немає вже багато років, це підтверджує ТКЄ в своїй відповіді, бо вони обстежували, але оплати вони не відмінили. На жаль, я ще раз підкреслю, сьогодні зобов'язання ТКЄ вам нараховувати так звану плату за втрати у цілому будинку, якщо є бодай би одна квартира централізованого опалення. Хто дозволив таке самочинство, чому таке друкують і в двері пхають анонімки, що за безлад у структурах, чи тут окрема республіка, де вже постанови уряду сили не мають і все відбувається безконтрольно, безнаказано. Дещо не розумію питання, уточніть. А, мова йде тут про повідомлення від Івано-Франківськгаз про демонтаж лічильника газу на повірку.
Ну, дійсно, це окрема республіка, тому що це відкрите акціонерне товариство, але яке не належить громаді чи державі. Але, будь ласка, якщо є такі повідомлення і якісь проблеми, телефонуйте 1580 067 010 1580. Добрий вечір, пане Руслан. Як попасти до вас на прийом? Ваші секретарші не записують, я з грудня місяця не можу до вас записатися. Ну, цей понеділок був прийом, будь ласка, записуйтеся, я приймаю. Ми постійно в спілкуванні, будь ласка, на першому поверсі можна записатися, я обов'язково прийму. Пане Руслан, добрий вечір. Я вже писала вам, що хочу здати в оренду землю біля об'їзної дороги в селі Чукалівці. Напишіть, будь ласка, номер, до кого можна звернутися. Біля мене теж знаходиться землі, ніхто не обробляє. Дякую. Дам нашому земельному Миколі Вітенку, він вивчить. Навіщо третій студії рекламує вокзал, готелі, ратушу, що нема чим другим зайнятися? Та напевно, що є, але це є незалежний засіб масової інформації, який, ну, напевно, живе на рекламі чи бере якусь рекламу і свою позицію виявляє, ну, так, як цього хотілося. Хто видає дозволи на будівництво в місті та чому цих людей досі не звільнили, чому нас забудовується довкола озера під виглядом оренди, чи можна після завершення оренди земельних участків знести ті всі будівлі? Ми куди рухаємося в Європу та Шанхай, у будь-якому місті Росії, де будують як-небудь і будь-хто, хто більше взятку дасть за хорошу ділянку. Бо очевидно, що у нас всі дозвола видаються тільки по такому принципу. Ну, давайте конкретизуйте, бо це знову ж таки загальне питання. Тому конкретизуйте по конкретному питанню, з вами дійсно погоджуюся, але у нас сьогодні законодавство як дишло, і тому забудівник може не звертатись до міста, може зразу їхати до Києва, там отримати дозвола, чи рішенням суду це вирішувати. Тому є й ті певні проблеми, але давайте конкретне якби запитання. Буду відповідати на ті питання, які надійшли дещо раніше. Скажіть, будь ласка, чи можна якийсь комунальний транспорт з БАМу на Коновальця? Після 20-ї немає чим доїхати. Справді, пані Мар'яно, я навіть на Коновальця заходив, там магазинчики, мені продавщиці дуже сильно теж просили за це, бо нема чим після 20-ї години доїжджати. Тому будемо робити, як тільки будуть автобуси, будемо цей напрямок закривати. Чи хочу додати до села Вовчинець, коли вже на кінець буде розміщений знаки по обмеженню швидкості вулиця Вовчинецька за мостом, район Заріка, де на шалених швидкостях і там недалеко від відпочинкової зони Вовчинецький пагорб. Ну, зробили дорогу, почали їздити. Не було дороги, їхали повільно. Будемо робити. Доброго дня. Що на рахунок оплати за тепло для тих людей, які мають автономне опалення? На жаль, ну, мусить нараховувати наше комунальне підприємство. Чому ігноруєте про питання про комунальний автобус в селі Вовчинець? Не ігноруємо. Зробимо зараз дорогу до Колодівки, буде комунальний транспорт. Доброго дня. Чому з набережної комунальний автобус 49 їде раз в півгодини, дуже мало автобусів? Зранку неможливо добиратись Микитинці на роботу. Багато студентів їде в училище. Ну, вивчили пасажиропотік і плюс-мінус, ну, якби те, що можемо сьогодні забезпечити. Слава Україні, слава Україні, дякую.
Всім нам спокійних вихідних. Реагуємо на повітряні тривоги, допомагаємо Збройним силам України і Національній гвардії, всім нашим захисникам. Все буде Україна. Слава Україні!